Якщо ви думаєте, що найгарніше місце в Одесі – це, скажімо, Дерибасівська, ви помиляєтеся. Улюблене місце усіх туристів, бомжів і фотографів – це Деволанівський узвіз. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський і це проєкт «Що трапилось?». Це міст Коцебу, з нього зробили ще років так, ну більше ніж п'ять, напевно, красиві сходки вниз до Деволанівського узвозу. Його ремонтували. Зараз подивимося, що залишилось від цих красивих сходок. Сходки облуплені, але все ще красиві. О, і тут нам відкривається прекрасний вид до того, куди ведуть ці сходки. Це Одеса мама. У нас падають будиночки кожен день. Ну і дуже плавно красиві сходки вниз до Деволанівського перетворюються на смітник, тому що тут в нас впало. Чистити нікому. Ремонт Деволанівського планується вже довгі роки, але ми не бачимо, щоб тут хоч щось трошки було зремонтовано. Воно все як було, так і є. Прекрасне слово «когда». Мене теж цікавить «когда». Сміття, картонки, чиїсь відра. По-хорошому тут могли би жити табори цілі. Боже, якась будка для котів. Гори сміття. Все це на сьогодні, завтра завалиться. Найцікавіше, що сюди досі ходять люди, які шукають красиві екстремальні місця в Одесі. А подивіться, в якому воно стані. Тут залили дорогу, але на цьому благоустрій в нас і закінчився. Тут був, як він називався, якийсь палас. Це була якась дуже крута тусня. Чому б не зробити знову так само? Центр міста, ну подивіться, ну що це таке? Це одеське вікно в Європу. Тут у нас інші сходки на гору, які виводять нас на міст. Але я б туди не йшла, тому що офіційно вже визнано, що тут е, безкоштовний громадський туалет от на цих сходах. І це знають всі. Я колись грала в джі ті ей San Andreas, і отам, типу, в Лос-Анджелесі, там в якихось гетто були отакі різні графіті. Я вважаю, що на Деволанівському навіть прикольніше виглядають ці графіті, ніж в грі San Andreas. Але, на превеликий жаль, ми не Лос-Анджелес і це не гетто. Це Одеса і це центр міста. Однозначно, що Одеса – це місто контрастів, тому що ось у нас Деволанівський, тут е, трешак, а з іншого боку банк. Супермодерновий і суперкрутий. І ось тут люди, які сидять в офісних будівлях банку, дивляться на весь цей треш з вікон. Скажіть, будь ласка, як вам той факт, що Деволанівський узвіз не ремонтується вже багато-багато років, ми в центрі маємо ось таке?
Э, Кошмарно, ужасно, некрасиво, и весь вид. Мы вообще, когда приехали, мы думали, что здесь какое-то попадание было, какой-то прилет, и я так поняла, что все так думают.
Як вам той факт, що Деволанівський узвіз у нас виглядає ось таким чином багато років, ніхто нічого не ремонтує?
Ну, а дуже погано, і в Одесі багато таких локацій, на жаль. Чекають інвестора, я так розумію.
Думаєте, знайдуть?
Думаю, знайдуть, але не на користь територіальної громади.
А на чию?
На користь е, торгового центру або ще якоїсь е, будівлі. На цій локації доцільно було б зробити, наприклад, паркінг.
Качелька для тих, хто любить відпочивати в таких місцях, як Деволанівський. Ну чому не можна це облагородити за стільки років? Це запитання невідомо до кого. Гори сміття, все в аварійному стані і більше ніж. Але я думаю, це питання, як і багато інших, залишиться, на жаль, відкритим. Проте, якщо ви хочете дізнатися, що трапилось, запитайте про це в першого міського. Мене звати Олена Концевич. Побачимося іще.